Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Покажу вам чергові вінтажні кліпси, які є в каталозі. Нагадаю, я вже їх показую, кліпси, багато разів, але зазвичай у нас зустрічаються кліпси ось такої каплевидної форми. Круглі вони зустрічаються дуже рідко. Можу сказати зі своєї практики, що, наприклад, якщо мені трапляється 10 ось таких кліпсів, то круглі можуть і не трапитися взагалі. А ще хочу кліпси повністю з білого бурштину, не потраплялися. Були гарні бурштину. А ось щоб саме кліпси з білого, зазвичай з білого бурштину частіше всього траплялися брошки. Так, кліпси. Ззаду вони мають клеймо. Не встигаю.